Україна на шляху до ЄС має привести свої закони у відповідність до вимог, визначених Єврокомісією, зокрема в частині прав національних спільнот в окремих сферах. В Ужгороді провели консультації із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, у яких взяли участь представники закарпатських угорців. За словами голови обласної адміністрації Віктора Микити, це історична подія, яка підтверджує належну комунікацію між державою та нацменшинами.
Це громадське слухання передбачає зміни до певного ряду законів, які сьогодні дозволяють дітям в школі навчатися, наприклад, рідною мовою, можна сказати, 80% предметів, тільки залишається історія України, література, українська мова і там ще ряд предметів. Окремо йде мова про те, щоб використання саме мови національної спільноти в місті компактного проживання навіть до передвиборчої кампанії, коли будуть проводитися місцеві вибори або вибори до Верховної Ради чи президента, то може використовуватися також на рідній мові. Ще багато інших змін, які розширюють права та свободи національних спільнот. Для нас, для Закарпаття, це дійсно історична подія, тому що за це вже давно борються.
Один із головних борців за права і свободи національних меншин – депутат Закарпатської обласної ради Йосип Борто. На жаль, уже покійний. У своєму останньому інтерв'ю, яке було записане після проведених консультацій, політик наголосив, закарпатські угорці цілком і повністю підтримують намір України вступити до ЄС, визнають необхідність знання державної мови, але при цьому прагнуть зберегти свою ідентичність – мову, віру, культуру і традиції. І наразі єдиним наріжним каменем залишається використання угорської мови у всіх галузях суспільного життя. Права національних меншин були звужені законами, які приймалися в період 17-22 років, а тому це викликало постійне невдоволення. Нинішні зміни, які пропонує уряд, суттєво вплинуть на використання етнічної мови у житті спільноти, зокрема розширять можливості її застосування. Більше того, влада пішла уніфікованим екстерним шляхом і одним законом має внести зміни до кількох інших державних документів, які регламентують вжиток мови національних меншин.
В Україні вирішили, що так як треба внести зміни в деякі закони, конкретно 7 таких законів, такі як про освіту, про повну загальну середню освіту, про національні меншини спільноти в Україні, про органи місцевого самоврядування в Україні, про забезпечення функціонування української мови як державної, про медіа і так далі, щоб нема часу на те, так як в середині грудня буде засідати Рада Європи, де будуть прийняті дуже відповідальні і важливі для України рішення, І так як внести зміни в закон – це довга процедура, тому вирішили прийняти один закон і одним законом внести зміни у сім різні закони. Вони, якщо цей закон буде прийнятий, у цих законах зміни приймаються автоматично, і відповідно до прикінцевих положень цього проєкту уряд буде мати 6 місяців на те, щоб відповідно до цих змін внести зміни у всі нормативні акти, яких по даному питанню прийняв уряд і прийняли державні адміністрації. Ми вважаємо, що це позитивно, тобто усі внесені пропозиції щодо зміни в цих законах нами підтримуються. Якщо врахувати, що було до цього в останній період і що пропонується цими змінами, то це величезний крок вперед. І ми дуже раді, що цей законопроєкт вийшов. І дійсно влада вже серйозно ставиться до цього питання і хоче вирішити на задоволення національних меншин. Ну, тут треба сказати, що от всі ці запропоновані зміни для національних меншин тільки для тих національних меншин України, мови яких є офіційними мовами Європейського Союзу. Ви розумієте, чому це так?